тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Весною <clears throat> ми готуємося до випускних екзаменів. Зазиває мене директор музичного училища, яке я закінчую, і говорить: Петро Антонович, з міського будинку культури прийшла заявка на керівника народного хору. Я радився, каже, з вчительським колективом викладацьким училища, і всі запропонували вас направити на роботу в міський будинок культури. Ось так першого серпня шістдесят восьмого року я оформився на роботу в будинок культури керівником народного хору, який був без ім'я. Створив колектив цей відомий хормейстер на Рівненщині і в Україні Іван Федорович Корсюк. Світла пам'ять йому, і буде всім світла пам'ять тих, кого я буду називати, бо більшість їх вже немає на цьому світі. Я прийшов на роботу і знав, що в цьому році відкрилося приміщення, ось це, що ми тут знаходимося, і почав функціонувати будинок культури. А коли я прийшов з направленням, то будинок культури був в приміщенні, де зараз в парку кафе на Гірці. Там будин-, був будинок культури, там працювали наші творчі колективи. Мене прийняв на роботу авторитетний відомий культпрацівник Григорій Григорович Лайтман. Знаю, що він в Рівному на будинок культури е, був запрошений з Костополя. Там він працював культпрацівником, був директором районного будинку культури. Авторитетний чоловік, грамотний в плані культурології на Рівненщині. Він з радістю прийняв мене молодого, от, і попередив, що, каже, перед тобою працював зубр народним хором. Звичайно, я переживав, я е, прийшов на першу репетицію, і, мабуть, я цим підкупив своїх тих людей. Я привітався і сказав: люди добрі, я молодий спеціаліст, я прийшов вами керувати і вас учитися, як керувати вами. І, мабуть, це підкупило людей, і ніхто з колективу не е, вибув, не залишив І так ми почали працювати. В колективів було всього три в будинку культури. Це заслужений ансамбль танцю України «Полісянка», народний оркестр «Наспів» і народний хор без ім'я. Потім ми йому вже дали ім'я «Верес». В будинку культури, крім цих трьох колективів, ще функціонував дует вокальний, гарний вокальний чоловічий дует. Вони обслуговували всі концерти. Це Георгій Просян і Віктор, і Валентин Ткачук. <clears throat> Потім Георгій Просян навіть закінчив свою творчу діяльність у державному колективі «Думка» в Києві. І ще була артистка, гумористка Світлана Мальцева. Ну, чудова жінка. Я до сьогодні не чув жінку-гумористку кращу, чим Світлана Мальцева. Родом вона сама з Малої Любаші Костопільського району. Ми тоді функціонували ці три колективи як ансамбль пісні і танців. У нас були вокально-хореографічні композиції. Отака дівчина Уляна, вона не може бути просто танцем. Це не, це не номер. Він не, не, його не розуміють. Глядач, слухач його не, не розуміє, бо, тому що там треба текст. Повелася павутина, повилася. Уляна на Івана удалася. Це, це ж треба ж донести словом, танцем цього ж не докажеш. Ну, на жаль, танцюють сьогодні цей танець без вокалу, це неправильно. Оркестр створив Борис Забута, прекрасний оркестр. І отак ми три, три колективи виїздили. Я як художній керівник, бо я був і художнім керівником будинку культури, і керував хором, то я виїжджав в районний центр, знімав на суботу, на неділю два, дві-три площадки концертні, і виїжджали, я вже там чекав, і виїжджали, і туди ми гастролювали, і, і заробляли, і заробляли і гроші. А саме головне, радували поліщуків наших. Це ж ми по селах, в основному по селах їздили, по районних центрах. Це для, от для мене найцінніший глядач – це сільська людина. Ми користувалися, як ансамбль пісні і танців, ну, повагою і, і шаною глядачами нам дуже і аплодували, і вдячні були за це.